Добрий раночок. Які сьогодні плани на день? Сьогодні у нас субота, тому будуть покупки, приїде машина продуктова. Покажу, що купила на тиждень приблизно. Далі буде покос трави. У мене ще її дуже багато у садку. Також в мене стоїть недороблений сироп м'ятний на зиму, хочу доробити. Щось приготувати їсти. Прання зараз немає, бо закінчився стиральний порошок, а до міста поки я не можу виїхати. Можливо, на наступному тижні буде поїздка. Тому не стираю, але сьогодні, можливо, прийде ця машина, і в них інколи бувають такі мильно-брильні речі. В тому числі мені ще потрібні губки для посуду, бо я кілька днів і викидаю, міняю. Мені не подобається довго однією тією ж губкою мити. Тому подивлюсь ще, окрім порошка, губки для посуду. До речі, вчора я пофарбувалася. Такий, типа, розовенький колір. Зовсім якийсь легенький-легенький відтіночок додався. Мама каже, на морквичку схоже, де морквичка, не знаю. Ну, коротше, їй, мабуть, видніше. Ну, щось якийсь відтінок є, але яскравого немає. Привіт! Коротше, якісь такі поки плани, а далі подивимось. Ще шматочок покосила. Потроху-потроху я себе сильно не мучаю. І отут ще був по тому рядочку шматочок до кінця. І траву я не вибрасую, вона у мене так просихає. А потім або курям збираю на зиму, щоб потім на насісти кидати. А також з завтрашнього дня я буду мульчувати город. То воно мені буде потрібно. А це, до речі, у нас теж здесь, воно, бачите, якими такими твердими паличками це росте материночка. То мама теж не дозволяє, я залишаю такий клаптик їй. Як викине цвіт, то можна буде робити заготовку на зиму. Це чайочок, і він, до речі, не тільки корисний, а й смачний. Мені дуже подобався в свій час.
Greenfield Spring Melody. Він якраз йде з материнкою, але, на жаль, зараз я її щось не бачу в магазинах. Якщо ви бачили, де ще продається Greenfield, це Spring Melody, напишіть в коментарях, бо я дуже хочу цього чаю, скучаю за ним. Ми завжди з чоловіком його пили, дуже любили, і то буде мені нагадувати смак про чоловіка. Бігу до погріба за цим своїм сиропом, ось він стояв. І, до речі, це вже свіжий компотик у мене починається. Вже почала консервування, боже. Тут і трава, і консервування, і город, і все разом. А ще я вчора робила варення з цієї чайної болгарської рози. Дві маленькі баночки, ну це таке, воно більш лікувальне теж. Ікра. <laughs> Ось. Воно добре у кого стоматити. Це натуральний пробіотик, у кого проблеми зі шлунком, вітамін С висока доза, тому при простудних захворюваннях, при болі у горлі і так далі. Ну, можете почитати. То рецепт, можливо, вже є на каналі або скоро вийде. Кому цікаво, як варити вареничко. Воно чисто лікувальне, знаєте, не треба його багато робити, а ось кілька баночок таких на сезон. У нас вже таке вітрюганіще піднімається, що страшне. Не знаю, взагалі обіцяли дощ. Назбирала я, сходила нашу редиску. А ви, до речі, знали, що можна їсти не тільки редиску, а й оцю ботву. Тільки бажано, звичайно, молоденьку, якісь м'якенькі, не жорсткі лістики. І зараз варіант салатику саме з ботви я вам покажу. Ой, якраз машинка під'їхала. Зараз біжу за продуктами, покажу, що взяла. Водичка, цей раз вишневецька, 6. І он всяке там хлібне, і ось тут всяке м'ясне, заморозка. Зараз все покажу. Вийшла на 2315. 5 хліба, 3 білого, 2 темного. Сир косичка 36 гривень. Сир для запікання всяких там натирання зверху 60. Сливки 60. І дві пачки рису. Капустка 20 гривень молода. 55 гривень це таке печиво з наповнювачем фруктовим. Упаковка пельмешків. Напевно, що сьогодні зварю. А може ні, бо є і борщ мама сьогодні зварила. Я вчора приготувала плов. І оце хочу ще салата зробити. Тому, напевно, що пельмені залишимо на завтра.
Велика упаковка сосисок Мамадай. Ціну не бачу. 8 йогуртів Растішка. Ковбаска брауншвейська 235, це, здається, сировялка. Два сирочки голландських, десь по 20 чимось гривень. Невеличка упаковочка цукерок ромашка. Цукерок Тофіліні в чорному шоколаді. І кофіта, це кофейна, і тут вперемішку щось з цими скрабіками. Маленька упаковка смачних сосисок. Минулого разу ніби я брала, то мама і діти, в принципі, сказали, що непогані. Повторила печінку курячу. В принципі, Коля їсть, я їм, мама їсть. Даня не любить, але може трішечки. Ну, якщо там макарошки, то полити типу підливкою на 127 гривень. Ось якісь такі в мене перший раз привезли. Сосисочки, ковбасочки, піколіні. Я таке люблю, то вирішила спробувати. А це також і мої улюблені, і дітвора їсть, і мама їсть, Італія. Схожі чимось на охотничі, але більш сухі. Маслічко на каші. Великий бундік боярської варенки на 130 гривень, діти їдять. Кілька помідорок на 44 гривні. Огірків цей раз не було. І упаковка паштета, ось як у ці сосиски Мамадай, фірма якась м'ясна Зоря. Це вони починають брати, куштувати саме цю фірму. В принципі, все. Молоденька зелень, маленькі листочки, які ще м'якенькі, не жорсткі. Відварна квасоля, помідорчик. Додаю лимонний сік для заправки, сіль, перчик і олія. Додала такий салатик до плову і відправляюсь куштувати.
Коли я зривала її з грядки, по моїм відчуттям, вона мені дуже нагадала руколу. Тому як замінник руколи, не ідентичний, але схожий. Так, вона майже нейтральна, тільки в кінці трішки гірчить, але не дуже, я б не сказала, що вона сильно гірчить. У мене редиска, здається, більше гірчить, ніж її ботва. Але повторювала би я цей салат? Напевно, що ні. Єдине, що я подивилась, що з редиски можна ще робити кімчі. Я тут відбирала дуже маленькі листочки, дуже такі ніжні, там оті перші серденька, і м'якенькі, дивилася, щоб не було якихось там, типу, колючок і так далі. Ото з такого огромного пучка вийшла там маленька-маленька жменя той зелені. А в кімчі можна і більш грубішу ботву. Так що спробую якось або во влозі, або окремим відео покажу, як можна зробити кімчі з нього. А якщо нікуди дівати зелень, хочете спробувати, спробуйте. А так, кажу, як є. Ось я пробувала молоду зелень зеленого горошку. Там смачно. На неї прям зелені смак зеленого горошку. То я трошки пізніше зроблю ще салат, спробую. Там теж познаходила декілька варіантів. Якщо буде щось удачне, поділюсь з вами. Трошечки наведу красу. Ну як красу? <laughs> Коротше, у мене є така золота маска. Це маска-плівка. Типа чисте пори, ну нічого вона не достає, але я все одно, вона, типа, знаєте, трошки матовим робить шкіру, то я її на Т-зону наношу. І навіть лоба не чіпаю. Отак от просто трішки ніс. І залишки отак от на бороду. Можна трошки додати, блін, все-таки. І все, висохнути, дати і потім обережно зняти. Не так, щоб дуже боляче, ну, трошки неприємно, депилює <laughs> лице, видирає ці волосінки. Ну, все. А ще я наношу пальцем, знаєте чому? Ось на цьому пальці залишилося. В дитинстві, коли ми в садочку робили щось з клеєм ПВА, потім давали висохнути на руках, і так це здирали. І це от такі відчуття дитинства, коли ти сидиш і віддираєш. І мені це по кайфу. Це як шкірку відірвати, коли обгоріло тіло, повичавлювати там прищі, щось таке, то це якраз те ж саме.
А вам подобаються такі відчуття? Йду прибирати перший коридорчик. І, коротше, там оця сітка, що я чіпляла. Тільки що, Даня, розказуй, що трапилось?
Я бігу в дом. Кіт хоче об мої ноги погладитись, а потім <laughs> розуміє, що я на нього біжу, скакає на ось цю шторку і рве її.
То, коротше, там обірвалась, а цю забувають все одно поправити. То, коротше, треба заново причепити шторку, бо дуже сильно обірвала. І поки двері залишились відкритими, туди нанесло листя всякого, там з липи вже облітає всяка срань. Коротше, треба прибратися трішки. Коротше, якось так. Я не знаю, як так можна було обірвати. О, пушистик. І, коротше, оце все сюди нанесло. Зараз буду тут прибиратися. То, виходить, ось вчора я ввечері нафарбувала нігті, сьогодні вже ось. Тут на хуторі <laughs> нігті взагалі нема смисла фарбувати. Я як приїхала, то не брала ніякі свої лаки, я дійсно не фарбувала нігті. Але щось в цих шкафчиках лазила і знайшла, оказується, я забрала всі свої лаки, які були в мене запаковані, ну, типу як на заміну тим, які були відкриті. Відкриті чоловік не забрав, а закриті ось забрав. І я думаю, ну чому? Знаєте, як сміялась, кажу, чому вибрала чорний колір? Ану, свої здогадки напишіть в коментарях. Я зараз скажу. Для чого мені чорний потрібен? Написали? Коротше, щоб не було видно грязь під ногтями, коли я <laughs> на городі лажу. Ні, насправді, там помиєш поли і вся грязь відійде. Або постираєш речі руками. То все. Тої грязі і не видно. Але я дивлюся, що ну, немає смисла мені взагалі. А зараз ще почнеться консервація, тобто це банки помий, сода й там ще щось. То полий город, то добрий город, то помий поли. Коротше, з лаку пшик. Немає навіть і смисла. Це якщо в місто кудись їдеш, пофарбувати, щоб поки з'їздив гарно було, а так немає.
Популярно. Уже.
Угу.
Зашли людей. Хотя.
Назбирала трошки. Впала полуничка. То, коротше, трошки не вгадала, не вистачило мені ємності. Ми ще, як то кажуть, не наїлися, оскомину не збили. Тільки починається там більш-менш полуничка так, щоб сісти наїстися. А нас ще четверо, то нам треба багато. Тому що ніякої не консервації, нічого не робила. Варення в цьому році і не буду робити полуничне. Я хочу в цьому році заморозити. В тому році заморажувала, і як я це зроблю, я потім покажу, як відійде, як ми <laughs> зіб'ємо цю оскомину, да, як наїмося, то тоді я для вас зніму, як на зиму, без переварювання, зберегти полуничку. Посмакували полуницю, а зараз треба йти по водицю. Вірніше, треба зараз покупатися, але у нас виникла проблема вже десь з півроку. Коротше, навернувся наш бойлер, який нам грів воду, тому треба тільки самому гріти в чайнику або в якомусь відрі, там, кастрюлі. Я чайником, коротше, нагріваю. Так раніше можна було душиком швидко покупатися. Тому, в принципі, і літній душ ми поставили. Теж по той причині, щоб була водичка нагріта сонечком. Бо дуже-дуже довго це чайником цю воду кип'ятити. І треба хлопців моїх купати. Ну, звичайно, вони самі вже купаються. Єдине, що я можу ще допомогти голову помити, бо вони щось не дуже її вимивають. А так вони не можна дивитися, там все. Хлопці вже великі, і вони вже купалися, ну, ще до війни, тільки з чоловіком. І чоловік їх купав, я до цього не мала відношення. Ну, а як чоловік поїхав, то довелося мені вже допомагати. Там по віку вони ще не могли добре самі купатися. А тепер, я ж кажу, зараз залишила ще голова, що я їм допомагаю добре вимити.
Ну і, в принципі, все. День закінчився. Буду відпочивати, щось дивитися. Поки не можу щось там порекомендувати із фільмів, бо щось поки не дуже варіанти ті, що дивлюся. А що дивитесь ви? Пишіть в коментарях. Пока-пока. Але чи повторював, але повторював.